Сьогодні вночі, 17 листопада, російська армія атакувала Миколаїв дронами Камікадзе. В місті виникло декілька пожеж, пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівка, об'єкт інфраструктури та торгівельний центр. Внаслідок атаки загинули дві жінки, серед постраждалих є діти. Коли перші почались прильоти, то вони Ось але діти спали на цих двох ярусних. Жона сказала, що треба дітей забрати, бо якщо потолок впаде, то на дітей. І він сюди прийшов забрати молодшого і якраз зрив ранило його. Ані вийшли і у соседа там чекали, ну, поки там успокоїться тривога. Утром там 4, полпятого где-то так. Потому что на время никто не смотрел, как оно, пока суета тут была. Оно, ну, представляете, как посреди двора это все прилетело тут. И начали все соседи выходить, получается. Начали, кто повыходил, то я то помогал тут вытаскивать же соседку. Вы сами понимаете, пожарных вызывали, вызывали, никто не ехал в течение часа, никто, милиция ходит, я говорю, ну помогайте хотя бы. Они стоят, смотрят, мы, мы никому да, ничего не помогаем. Нет. Понимаете, да. они обязаны и помочь, Сколько? и что-то это. это, это да. Ребята были какие-то, помогали, все, и с соседнего двора дали воду тушить, потому что и огонь, и, и два человека лежит под обломками, как бы. Надо было и тушить, и вытягивать, раскапывать. И получилось, в течение 40 минут, пока вытянули семью, то женщина погибла, ребенок тут живой, но просто-напросто... У вас у вечір там. Я була в спальні, зібралася вставати вже. Думаю, раз мене розбудили, то буду вставати. Посипалися вікна з усіх сторін в нас так кругом вікна світла було много. Зараз позабивали, все нема. Хто тут горіло? У сусідів тут вивели сусіда весь в крові. Він впав, тут швидка під'їхала, звав Люба, Люба, і тут в нього ну, в крові десь закриваблений. muito depende da velocidade que o pneu tem, ótimo,